Так, і так, усім привіт, друзі. Е, дивіться, в штаті ВАШИНГТОН. Дивіться, от. Mall. Хобі Лобі. Mall, коротше. Е, в- було, було вбивство, я так розумію. Позвонили мені американці. Дивіться, дуже багато поліцейських. Е, я так розумію, вон ще. Дуже багато, дивіться, поліцейських. Там також підемо подивимось. Зараз замкнемо машину. Вон ще їдуть, о, спецназ якийсь вале. Надо піти туди і подивитися. Вон спецназ. Оце, блін, крутяк. Йдемо далі. О, там їх дуже багато. От, пожарна. Так, що ж тут трапилося? О, тут уже дуже-дуже багато. Дуже багато. Отак от хтось провів свій Хеллоуін. Там вообще, здравствуй, ёлка, Новый год. О, дивіться. Тут щось трапило, вон, спецназ, все закрито. Працює. Капець, блін. Або, о, жінка з дитиною убігає. От спецназ приїхав. Це капець. От тут просто щось вбивство. Або я так, я так розумію, що там хтось е, досі сидить. О, дивіться, вон спецназ вийшов. Дуже багато поліцейських. Йошкін матрушкін, всі валять. Так що отак от. Так, друзі, я перейду на далі на зв'язок. Дивіться, так що отут, от, якщо буде щось, я ще з- буду знімати, але я запущу зараз прямий ефір. Все, був раз, радий викласти таке для вас відео. Дуже цікаво. Так от Хеллоуін проходить в Америці на даний час, в штаті ВАШИНГТОН. Люди приїхали відпочивати від, е, е, на, на праздника і, походу, когось, когось десь прибили. Так, тут дуже багато зйомщиків, так що отак, от дивіться. Все, давайте.
О, о, дивіться, снайпер, снайпер. Снайпер. Оце снайпер. Блін, круто. Дуже весело. І несуться звідусіль. Походу, там, там сидить хтось дуже, блін, наярює. Так що так, о, от іще. Приїхали, і там вон поприїжджали поліцейські, ну це кошмар. Щось дуже таке надзвичайно трапилось. Заряджаються. Люди знімають щось, вон люди виходять, але люди виходять щось спокійно. Люди виходять спокійно, і там, вон, дивіться, також люди виходять. Вон люди потрішечки виходять. Що там, ну, я ж кажу, нагадаю, там, по, як мені подзвонили і кажуть, що вбивство. Так що отак от. Поліцейських дуже багато. І вон везде, і пожарні. Всі поприїжджали. Я сподіваюся, а, вон і скора також є. Так що отак от. Так. Якщо буде щось, я далі буду знімати викладу. Окей, давайте.